Всім доброго здоров'я! Ви тільки подивіться, яка краса. І це я не про пахоту наразі, не про оранку. Це я про погоду, це я про сніжок, який падає. І я, якщо чесно, давно не бачив уже, щоб в листопаді місяці, хай це і наприкінець листопада місяця, але все-таки замість падаючого листя випав сніг. Такого вже давно не було. У нас в нашому краї останні роки сніг навіть на Новий рік снігу немає. Якщо він і є, то вже з січня місяця. І то не завжди. В цьому році отака от у нас обстановка. Ну, а зараз трішки про оранку. Оранка виходить, не дай Бог. Не дай Бог комусь так ще орати, як ми оце мучимося. Відразу скажу, чому оремо? Чому оранка? Тому що далі дивимося по прогнозу погоди. Ситуація може повернутися в ту сторону, що ми взагалі нічого не зможемо зробити. От, тому вирішили вихватувати такі моменти в погоді і доорювати. Основний масив ми зробили, основний масив оранки ми встигли між дощами, встигли зробити по максимуму, що встигли. Залишилося геть трішки. Чому не встигли все зробити? Тому що така була осінь, не було довго дощів, вернуло глиби, ми не могли проводити оранку, рвати плуг, техніку. Це не було якби доцільним. Потім пішли дощі, між дощами ми встигли запахати, зробити оранку основних ділянок. Залишились тут кусочки, городи, от, десь близько 15 гектарів. І потім почались дощі. І лило у нас, ну, просто лило до такої степені, промочило ґрунт, що навіть зараз от, ну, ґрунт повністю промокший. Ну, це просто мокрий ґрунт.
От. А зараз, ну, не давалось по грязі, звісно, не давалося робити. Зараз випав сніг. Снігу випало, ну, сантиметра, ну, самі дивіться скільки. Сантиметра 3 снігу є. Під снігом корка. Морозець у нас сьогодні взявся з вчорашнього вечора, був мороз десь мінус 2. Сьогодні цілий день мінус 2, на вечір мінус 3, мінус 4. Передають трошки пізніше і до мінус 7-8. Подивимося. Надалі, вже завтра у нас четверг. Надалі нас на вечір уже передають, що буде плюсова температура, потім дощ, потім знову сніг з дощем. Ну, в общем, ситуація не райдужна для оранки. А на мою думку, краще хреновий зяб, як то кажуть, чим гарна весновспашка. Тому проводимо, мучимося, ідемо дуже, дуже, дуже медленно. Швидкість з такою погодою впала. Горнемо, ну, трактор тяжко йде, звісно, гребемося, але оремо. Погано переворачує, погано переворачує, більше совує ґрунт, тому що він важкий, ґрунт дуже важкий. Але будемо мучити, скажімо так. Ідемо не дуже глибоко, ну, в общем, трішки пластилін. Пластилін у нас трошки кидає, переворачує, не знаю, ліпе. В общем, ліпе отакий от пластилин. О. Ліпе, да, він розламується, але ж глибина десь близько 23 см, не більше, тому що більше не вийде взагалі, трактор стає, гребуться всі чотири і нічого ти з цим не вкоїш. Але будемо працювати. Потрібно готувати техніку, готувати вже повністю всі ділянки до зими, ставити техніку на відпочинок і все. В общем, такі у нас справи. А завтра ще надубали соняха трішки вивантажити, бо потрібно поробити закупки до нового року, підготовити, як би тяжко не було, а до наступного сезону потрібно потихеньку готуватися. І посівний матеріал, за добрива не знаю, посівний матеріал потрібно.
Можливо, десь пальне потрібно купити. От. На колесо намерзає. Це грязюка, треба зараз взяти та почистити. Дойду до краю. От така у нас ораночка в цьому році. Закінчення оранж. Дай Бог, завтра ми закінчимо, хоча я сумніваюся, якби не вигружати насіння, то напевно б закінчили, а так думаю, що ні. Може, вихватим ще пізніше, буде день другий. Вихватим погоди, а ні, то, ну, залишиться. Залишиться до весни, але якщо і залишати, то невеликі ділянки, геть, геть зовсім там залишаться невеликі ділянки. Цю ділянку, я думаю, ми доб'ємо. Ще в нас 4 гектара і городиків, напевно, там. Ну, городиків багатенько, скажімо так. Так, всім на все добре, до нових зустрічей. Слава Україні! Героям слава!